Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, ось така у нас погода. Зараз буде, напевно, дощ. Ну, а поки дощу нема, я вийшла на город, посіяла, посіяла тут моркву, три радочки посіяла моркви, тут чуть-чуть огірків посіяла, загорнула. Тут огірочки посіяла, тут, тут і тут. Може, на осінь будуть, а не будуть, то так і буде. Це своє насіння, я його не купляла, як буде. Тут посіяла редиску і посіяла від медведки. Міндобриво салат посіяла. Там посіяла я, дай Боже розуму, салат. Тут салат і, і редиска, от тут все посіяне. Радочок того, радочок того. Тут радочок салату і редиска, а тут же салат сходи. І кріп сходи. Бо я так поверха посіяла кріп. Зараз ще отут того посію петрушку, але треба вже загортати радочки, бо у нас починається дощ, щоб я встигла. Ось. Ось таке то діло. О, зараз я якраз під дощик все посіяла. Будемо надіятися, що воно раз-два зійде. Бо у нас передають на тиждень дощі. Ось, то я думаю, що воно все раз-два посходить. От, і все буде добре. О, та й таке то. Ось, ось такі то діла. Отак легенько загорну огірочки свої. І хай вони мені ростуть. Може, будуть на осінь пізніше. О. Ще так ніколи огірків пізно не сіяла, чесно кажу. Салат сіяла, там редиску таке. А от огірків ще не сіяла. Ну, для проби можна посіяти. О. І ще хочу редиску. Те, петрушки зараз досіяти. Ну, такий дощ починає. Так, все. Посіяла, все забираю і тікаю, бо у нас такий дощ пустився. Ой! Дивіться, ну. Мокро-мокро. Я біжу. Всім па-па! Десь я до якогось відео додам. Так. Сьогодні другий день. Це мій салатик зійшов, кропик от сходи молоденький, багато, дрібненько. Я поверха посіяла, він вже сходить. Це тоді, як я той салат сіяла. Тут посіяне те, що я вчора показувала. Ну, а це ми нині трошки пообкошували, бо вже дуже все обросло. О, мій вже гладіолус цвіт вибив один. Більше ніхто, тільки один він, самий крайній. Навіть не бачила вчора, сіяла. Не бачила, бачите? Один єдиний. А о, ще один от його вибив цвіт. А ті ще ніхто не має цвіту. Хоча файні, а ще цвіту нема. Кущовка моя, кущівочка. Це з насіння гладіолуси, ті, що мені присилали.
Ось. Майорчики починають зацвітати. О, ось таке то. Це мій салат. Я пообсмикувала його. Вже листя все, чорнушка моя. Ось і салат пообсмикуваний курам, всі листя пообривала, а цвіт оставляю, бо треба насіння зібрати тут і там салат оставила на насіння. Та й все. Та й буде в нас все добре. Ось таке то. Помідорчики, огірочки. Все буде гарно. Виноград зараз попідживляю, піду гноївки винесу. І ще попідливаю гноївкою його всьо, щоб мало силу рости. Та й таке тут. Це травичку покосили. Щавель викосили, щоб молодий ріс. Ось, та й таке то. І тут пообкошували всі деревця, все. Я зараз тут повиполюю, Ігор.
Малина на малину.
Там я виполю, ти не, не лізь, бо воно мал, молодих малин шкода.
Малина на малину.
Ну, тут ті кропиви можеш пополювати, пообкошувати, а те зараз. Я ополю. О, малинку знайшла. Ох, дивіться, які файні.
Ось тут теж десь є малина є.
Як де є, то остав, я там його повиполюю.
Я що бачу,
Ні, ні, чекай, чекай, а то ожина, напевно, Ігор.
я ж не знаю, чи є.
Ні, ні, це ожина. Можеш косити. Вона не потрібна. Це ожина. Тут малинку я ополола, чистенька, зараз сюди злізу. Це все лихохвістя повиполюю, а молоді малинки оставлю, щоб росли. Ну і тут в мене гарбузики ростуть, бачите? О, щоб були гарбузики нам. О, ось так. Так, ось так. Ополола я свої малинки. А там Ігор пообкошував, зараз покажу як. Ось. Щоб воно росло далі. Це мої виноградики, красунчики.
Оце мої ліски. Всі в горіхах, ну ніколи не достигають. О, ось так. Все. Трошки обкосили.
Вон корч малини який росте.
Ага.
Ну, я його обкосив.
Хай росте. Фуш. А це до нас лізе дикий виноград кожний раз з рова. Як він же тут надоїв.
О, за мені вже ото пострижем, що пна вже треба.
Лізе і лізе, приліз сюди. І лізе, не можна ради з ним дати. О, та і все. Ось таке то. Так. Треба мені тут полоти оці ого кущики. Ой.
Що?
І все, все.
Не.
Прийняла. Ось так. Оце ось звідси виполоти треба. А їх треба буде порозсаджувати. Бачите, має ягідку. Де вона? Де та ягідка? О! Ну ці ягідки дуже отруйні, кажуть. О! О, і ще одна є ягідка. О, бачите. Все. Оце ось. Робота зроблена. Ще от один виноградик. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, глянувши на той білий налив. Тут всі пооблітали яблука, на тій було дві яблучки, теж облетіло, бачу, нема. Хоча вона ще не мала, не знаю, які то яблука нині. А білий налив вже гарненькі яблучка. Якраз добре, їх навіть тут забагато нема. О, бачите, які файні. Фундучки пішли в рух. Мають, мають маленькі, бачите? Ось мають. Ось мають, ось мають. О, ростуть. Ладно, всім гарного дня і міцного здоров'я.